Ну тут, як кажуть, без слів. Ну точно ж правлять. Володимир, доброго дня.
Доброго дня.
Ну, я не можу не, не запитати у вас, що таке життя?
М, Цікаве питання. Життя – це подорож. Це подорож, в якій є все. І, в принципі, можна ще сказати, що це гра. Коли ти живеш граючи, і коли це для тебе подорож, то нема такого, що тебе щось може розчарувати. Може бути якийсь новий виклик. І я вбачаю в цьому дуже таке щось оптимістичне. Але дуже часто бувають такі моменти, коли люди розчаровуються, тому що в них були певні очікування. В мене нема жодних очікувань. Я знаю, що коли ти робиш те, що тобі подобається, те, що в тебе виходить, то це завжди має вау-ефект. Але з часом не завжди так буває, що ти зробив певний, певний крок і отримав там певний результат. Тож, коли я живу граючи, і коли я ставлюсь до життя як до подорожі, то мені завжди цікаво. І навіть коли бувають якісь там падіння, а вони теж бувають, то я сприймаю це як «м, це щось нове, це те, що може мене якось розвивати, це може мене якось розкривати інакше». От, в принципі, таке в мене бачення взагалі життя і того, що зі мною відбувається.
Дякую вам величезне. Я хочу сказати від себе гарного життя, хай люблять. Це вам.
Дякую.